Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро і карта дня на 1 червня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Овни. Для овнів випадає двійка пентаклів. Нам карта вказує на те, що будуть якісь у вас побутові зміни в цей день, можуть бути якісь поїздки, якісь ділові поїздки, можуть виникати справи стосовно якихось фінансових питань, якась нова важлива інформація може для вас виникнути. Знаєте, карта говорить, що, знаєте, таких сильних проривів не буде, щоб так аж все наче встигли, але поступове просування до своєї цілі у вас буде досить так впевнено та рішуче. Також карта вам не передвіщає таких серйозних якихось неприємностей, але якісь можуть виникнути певні такі питання, в яких вам доведеться щось активно попрацювати. Тельці. В тельців також двійка пентаклів. Побутові зміни, побутові справи, справи поїздки це можуть бути як і по особистих справах, так і по офіційних справах, нова корисна інформація, можливість ретельно все обдумати, приділити увагу деталям, дрібницям. Також ця карта нам говорить про повільне просування вперед. Критичних ситуацій не буде, але будуть якісь питання. Також у особистих відносинах можуть, знаєте, такі просування вперед. Знаєте, наче таке відновлення почуттів може виникнути. Близнюки. Для близнюків випадає четвірка мечів, ви дуже втомилися і потребуєте відпочинку. Вам просто потрібний вихідний. Виспатися і відновити свої сили та енергію. Також вам варто подбати про своє здоров'я. Особливо, коли це стосується цих сезонних якихось захворювань. Особливо, коли зараз такі і алергічні прояви виникають дуже. Та й, скажімо, і застудних дуже багато є захворювань, то будьте більш обачніші та обережніші. Колісниця говорить про рух, про активний період, про те, що ви, скоріш за все, на початку дня відпочинете, наберетеся сила, в другій половині дня просто будете повні енергії і готові будете йти вперед до своєї цілі. І деякі справи ви таке зможете досить успішно реалізувати. Раки. У раків вісімка кубків. Це зміни, до яких давно було пора наважуватися. Зміни, які неминучі йдуть у ваше життя.
Це, знаєте, або розрив відносин, або зміна роботи, або переїзд, якийсь ремонт, якісь такі кардинальні серйозні зміни, які давно ви не могли зважитися. А тут уже ці зміни просто прийшли, і ви ніяк не можете відмовитися від цього всього. Перш за все, ви маєте поставити перед собою чітку ціль і просто до неї прямувати. А до минулого більше не повертайтесь, особливо, коли це стосується минулих відносин. На дні колоди вісімка пентаклів, вам доведеться багатенько попрацювати в новому, як то кажуть, житті, в змінах, до яких ви йдете, доведеться активно працювати, особливо над деталями, над дрібницями. Але якщо ви ретельно це все будете робити, будете більш уважніші, то ви з усім впораєтеся і матимете гарний результат. Леви, карта дня для вас. У левів вісімка мечів. Чомусь карта говорить, що ви не вірите в свої сили. От чому ви не вірите в свої сили? Ви маєте вірити в те, що ви робите, тільки тоді ви зможете реалізувати себе та свої цілі. Можливо, не вистачає підтримки рідних та близьких, можливо, є певні обмеження, через які ви не можете просуватися вперед. Але перш за все не варто опускати руки та здаватися. Якщо ви повірите в свої сили, ви обов'язково знайдете вихід із будь-якого складного питання. Перш за все, ви маєте пам'ятати, не варто боятися складностей. Складності дуже часто виникають у нашому житті, але вони не мають вас зламати. Ідіть вперед, і тільки тоді ви вирішите будь-які складні питання та ситуації. Тим паче, що у вас можливість буде. Головне, будьте рішучі та наполегливі. Діви. Діви, діви, у дів. У дів випадає трійка пентаклів. Ну, такий, знаєте, день позитивний, робота творча, робота для душі. Будете займатися тим, чим вам подобається, те, що вам приносить настрій гарний та задоволення. День досить успішний для гарних нових починань, нових проєктів. Ви себе реалізуєте, покажете на найвищому рівні. А в другій половині дня на вас очікують гарні позитивні емоції, в когось романтичне, в когось побачення, в когось якесь знайомство, в когось час проведений з друзями, але гарні, позитивні та світлі емоції. День вдалий, тому вперед, реалізуйте свої цілі, у вас все вдасться. Терези. У терезів. У терезів випадає рицарь пентаклів. Знаєте, у вас повільне просування вперед, але досить таке впевнене просування. Перш за все, вам не варто прискорювати події. На все свій час. Не намагайтеся пришвидшити, не намагайтеся зробити все якомога скоріше. Все повільно, але все відбудеться. Не треба хвилюватися, ви з усім обов'язково впораєтеся. Як би там не хотілося зробити все швидше.
І взагалі ця карта говорить про успішне завершення якихось поставлених перед вами питань, хвилюючих якихось ситуацій та питань. Але не думайте, що це відбудеться все найближчим часом, все буде відбуватися поступово. Наприклад, хтось хворіє, ви обов'язково одужаєте, але це буде не так швидко, як ви хотіли. Якийсь проект, з яким ви працюєте, все буде повільно, але ви з усім цим впораєтеся. Не намагайтеся поспішати. Все буде гарно, зміни почнуть відбуватися у вас найближчим часом. Семірка кубків на дні колоди говорить про те, що багато мрієте і мало дієте. Деякі мрії у вас досить гарні та успішні. І якщо ви намагатиметеся їх втілити в реальність, то ви з усім впораєтесь. Будьте більш зібранішими і більш уважнішими. І перш за все має бути спокій для того, щоб всі свої проблеми вирішити. Спокій в душі та гармонія. І все вдасться скорпіонам. Для скорпіонів випадає трійка жезлів. Трійка жезлів говорить, що ви можете сміливо реалізовувати свої цілі, свої плани. Ви завдяки своїй наполегливій праці зможете досягнути гарного результату. На вас очікує у майбутньому гарний результат, тому ви можете діяти. У вас все вдасться. Ця карта говорить про якісь певні доходи від якогось певного справи, від якогось певного проекту. Також карта говорить про те, що можлива якась командна робота, яка буде на вас очікувати. Також, знаєте, більш варто приймати деякі поради, які вам дають, і допомогу інших. І все у вас буде добре. А дев'ятка кубків говорить про гарні новини та здійснення бажання. Стрільці. Стрільці. У стрільців паж мечів. Паж мечів говорить, що вас будуть критикувати, провокувати на конфліктні ситуації, будуть пліткувати про вас, просто, скажімо так, будуть заздрити і намагатимуться вас підколувати з усіх сторін. А ви не звертайте уваги, будьте вище цього всього, пройдіть мимо всього і робіть те, що ви знаєте, і йдіть просто до своєї цілі. Не звертаючи на це все уваги, ви побачите, який отримаєте результат, досить гарний. А якщо намагатиметеся втягнутися в цей конфлікт, встрягнути, буде тільки гірше. Якщо ви з цим впораєтесь своїми емоціями, матимете гарний результат та успіх у своїх починаннях.
Козироги. Козирогів. Козирогів туз жезлів. Туз жезлів нам говорить про нові можливості, про нові починання. Карта говорить про те, що перед вами відкривається дуже багато дверей та перспектив. Да, вони не самі легкі, да, вони не самі приємні, можуть виникати певні складності. Але ну, не все відбувається гладко, не все відбувається прекрасно. Але якщо взяти себе в руки і йти вперед, то все вдасться. Будьте наполегливими, рішучими та сміливими. Взагалі ви зможете навести певний лад у своєму житті, але саме головне – це контроль ваших емоцій. Водолії. У водоліїв дев'ятка пентаклів – це стабільність, це впевненість в завтрашньому дню, це реалізація всіх ваших планів та гарна можливість приділити увагу собі та відпочити. І в другій половині дня здійснити якесь своє бажання та отримати гарні новини. А можливо, навіть там піти в гості або прийняти гостей. Рибки. А для рибок це вісьмірка пентаклів. Будете багато і наполегливо працювати. Працювати над деталями, над дрібницями, якусь нову інформацію пізнавати. День такий для вас буде досить такий плідний, принесе вам багато корисної інформації, нових можливостей, тому вперед, реалізовуйте себе, у вас це дуже гарно вдасться. Буде досить така стабільність в ваших діях. Бажаю всім гарного дня, гарних новин і саме головне, бажаю всім миру. І дякую вам за ваші лайки, коментарі та ваші підписки. Завжди з задоволенням читаю коментарі. До побачення!